Це мій улюблений готель, він відкрився чотирнадцятого року в Берліні. Чим він мені подобається? Своєю цілісністю. Це берлінський готель, який позиціонує себе як такий joyful і playful і vibrant. І він в самому центрі, це ревіталізована будівля, раніше там була фабрика. І ти заходиш, ти одразу бачиш якусь стару німецьку машину, висять якісь велосипеди. Готель називається двадцять п'ять ейч, головним символом його є мавпочка. Чому? В кожному номері є мавпочка, з якою ти можеш спати, якщо хочеш, якщо ти можеш купити додому. Тому що вікна цього готелю виходять на берлінський зоопарк і прямо бачать мавп. Це чотири ранку. І це класно. Настільки проста ідея. Ти бачиш мавп, ти маєш мавп. Це берлінський готель, де придумали писати на подушках майже вдома «Давай проведемо ніч разом». Я потім відлуння цієї ідеї бачив в багатьох готелях. Коли це копія, це виглядає жалюгідно. Чим він мені подобається? Безліч деталей. Наприклад, є Freitag, це бренд сумок, які робляться з вживаного, з фур е- матеріалів. В тебе є сумка, яку ти можеш використовувати під час свого візиту, або е- купити її, коли ти будеш виїжджати. В тебе в туалеті е, спеціальна така сіточка, і там журнал, класний журнал, сучасний, про дизайн, про суспільство. Будь ласка, читайте. Колоночка і так далі, і так далі. Зараз це здається мейнстрімом. Але десять років тому, коли вони відкривалися, багато речей вони тоді зробили вперше, і вони ідеально потрапляють в цю берлінську аудиторію. І коли ти дивишся на аудиторію, там є два типи клієнтів. Є справжні такі нормальні берлінські хіпстери, які виглядають так, як берлінці і живуть в Берліні. А є дуже офіційні менеджери в костюмах, які туди приїжджають для того, щоб відчути себе оцим берлінським хіпстером.